Ми чуємо це слово на кожній божественній літургії. Воно лунає під час хрещення і вінчання, ми співаємо його навіть під час відспівування померлих. Воно настільки глибоко вкоренилося в нашій свідомості, що стало звичним, буденним, майже фоновим. Алілуя – одне з найвідоміших слів на планеті, яке впізнають носії будь-якої мови, від англійця до японця. Але парадокс полягає в тому, що, співаючи його десятки разів, більшість православних християн навіть не замислюються, а що саме ми зараз промовляємо Богові. Чи знаєте ви, що це слово єдине, яке церква не наважилася перекласти, залишивши його в первісному звучанні вже тисячі років? Чому святі отці називали його піснею ангелів і чому воно має силу проганяти демонів? Сьогодні ми відкриємо таємницю цього сакрального вигуку, який є ключем до розуміння небесної радості. Загадка стародавнього івриту. Що ми кажемо насправді? Почнімо з лінгвістичної основи, адже за красою співу часто губиться сенс. Слово «алілуя» на івриті «халелюях» прийшло до нас із найдавніших біблійних часів. Воно складається з двох частин. Перша частина «халелю» – це наказовий спосіб дієслова, що означає «хваліть, прославляйте». Але це не просто суха команда. У цьому корені закладено відтінок бурхливої радості, захоплення, тріумфу. Це заклик вигукувати від щастя. Друга частина «ях» – це скорочена форма священного імені Бога – Яхве, сущий. Того імені, яке давні юдеї боялися промовляти всує, замінюючи його на Адонай – Господь. Таким чином, дослівний переклад «Алілуя» – це «хваліть Господа» або «хваліть сущого». Здавалося б, усе просто. Чому ж тоді перекладачі Біблії на грецьку, латину, слов'янську та інші мови не переклали його? Чому ми не співаємо просто «хваліть Бога», а використовуємо цю давню єврейську формулу? Чому церква відмовилася від перекладу? Це не випадковість і не лінощі перекладачів. Залишити «Алілуя» без змін було свідомим рішенням церкви ще з апостольських часів. І ось чому. По-перше, це слово вважається надземним. Святі отці вчили, що «Алілуя» – це не просто людське слово, а відлуння ангельського співу. У видіннях пророків і в откровенні Іоанна Богослова ми бачимо, що саме цим словом небесні сили славлять Творця навколо престолу. Зберігаючи його звучання, ми ніби налаштовуємося на частоту небес. Коли земний хор співає «Алілуя», він на мить зливається з хором ангельським. Ми говоримо тією ж мовою, якою говорять серафими.
По-друге, це слово містить у собі емоцію, яку важко передати перекладом. Сказати «Хваліть Бога» – це передати інформацію. Вигукнути «Алілуя» – це виплеснути стан душі. Блаженний Августин казав: «Справа тих, хто співає «Алілуя», не просто видавати звуки, а радіти. Це пісня того, хто переповнений захватом, для якого слова вже замалі. Це вигук душі, яка зустріла Бога і заніміла від Його величі». Три «Алілуя» – таємниця повторення. Ви, напевно, помічали, що в храмі ми майже ніколи не співаємо це слово один раз. Ми співаємо «Алілуя, Алілуя, Алілуя». Чому саме тричі? Православна традиція вбачає тут пряме прославлення Святої Трійці. Перше «Алілуя» ми приносимо Богу Отцю, Творцю світу. Друге – Сину Божому, Спасителю, який переміг смерть. Третє – Духу Святому, який освячує нас і дає життя. Таким чином, кожне потрійне повторення в храмі – це стислий символ віри, визнання того, що Бог є єдиним у трьох особах. Це найкоротша і найпотужніша молитва прославлення Трійці. Коли лунає «Алілуя» – дорогова з літургії. Щоб зрозуміти глибину цього співу, давайте подивимося, в які моменти служби воно звучить найголосніше. Це не просто музична пауза, це завжди сигнал про щось важливе. Перше – перед читанням Євангелія. Уявіть момент, читається апостол, і після нього хор починає урочисто співати «Алілуя». У цей час діякон звершує кадіння храму. Що це означає? Цей спів символізує радість від того, що зараз до нас промовлятиме сам Христос через Євангеліє. Це вітальний вигук царю, який входить. Ми готуємо своє серце прийняти Слово Боже так само, як народ зустрічав Христа в Єрусалимі.
Друге – під час причастя. Коли відкриваються царські врата і виносять чашу, хор співає причасний вірш, який завжди закінчується трикратним «Алілуя». Це пісня подяки за найбільший дар – тіло і кров Христа. Це радість з'єднання з Богом. Третє – парадокс похорону. Але, мабуть, найдивовижніший момент – це спів «Алілуя» на заупокійних службах. Здавалося б, чому? Людина померла, ми плачемо, навколо скорбота. До чого тут хваліть Господа? У цьому криється вся сила християнства. Для нас смерть – це не кінець, а перехід. Співаючи «Алілуя» над труною, ми сповідуємо віру у Воскресіння. Ми хвалимо Бога за те, що Він переміг смерть. Ми проводжаємо душу в дорогу до Бога з надією, а не з відчаєм. У стародавній церкві похорон був днем народження людини для неба, тому хвалебна пісня там була абсолютно доречною. Це виклик смерті. Ти забрала тіло, але душа йде до Творця. Алілуя!
Четверте. Великопосне «Алілуя». Існує цікава відмінність між Заходом і Сходом. У католицькій традиції під час Великого посту «Алілуя» не співають взагалі, вважаючи це словом виключно радісним. У нас же, у православ'ї, під час буденних служб Великого посту «Алілуя» звучить навіть частіше, ніж зазвичай, замість «Бог Господь». Чому? Тому що для православної людини піст – це не просто смуток за гріхи, це радісно-творний плач. Навіть у покаянні ми бачимо світло Боже. Співаючи «Алілуя» посеред посту, ми нагадуємо собі: Бог поруч, Він чує наше покаяння, і попереду Пасха. Пісня вічності. Що про це говорить Апокаліпсис? Щоб осягнути космічний масштаб цього слова, звернімося до останньої книги Біблії – Откровення Іоанна Богослова. У 19 главі апостол описує кінець історії людства і остаточну перемогу над злом. Що він чує? «Після цього я почув на небі гучний голос, наче численного натовпу, що казав: Алілуя! Спасіння і слава, і честь, і сила Господу нашому. І вдруге сказали: Алілуя! І голос від престолу вийшов, кажучи: Хваліть Бога нашого, всі раби Його, і ті, що бояться Його, малі і великі. І почув я ніби голос натовпу численного, що говорили: Алілуя, бо воцарився Господь Бог Вседержитель. Це приголомшлива картина. Алілуя – це пісня перемоги, це гімн, який лунатиме в вічності. Коли всі земні мови замовкнуть, коли зникнуть пророцтва і знання, залишиться тільки любов і хвала Богові. Навчаючись співати «Алілуя» тут, на землі, ми фактично репетируємо те, чим будемо займатися у Царстві Небесному. Небезпека механічного співу. На жаль, часто ми перетворюємо цей великий гімн на звичку. Хор швидко проспівав, ми перехрестилися на автоматі і думками вже десь на роботі чи вдома. Це велика духовна втрата. Святі отці попереджали: Бог не слухає голосу, Він слухає серце. Якщо уста співають «Хваліть Господа», а серце мовчить або нарікає на життя, це стає міддю, що дзвенить. Справжнє «Алілуя» народжується з відчуття подяки. Спробуйте провести експеримент. На наступній службі, коли почуєте цей спів, зупиніть потік своїх думок. Забудьте про проблеми, про фітрогу, про те, хто як одягнений поруч. Згадайте, що зараз, у цю секунду, ви стоїте перед лицем того, хто створив галактики і хто віддав Сина за вас. Вкладіть у це коротке слово всю свою подяку за те, що ви живі, за те, що ви можете вірити.
Адже «Алілуя» – це ліки проти зневіри. Неможливо щиро хвалити Бога і одночасно бути в депресії. Хвала витісняє темряву. Коли життя тисне на вас, коли здається, що виходу немає, просто почніть повторювати: «Алілуя! Слава тобі, Боже!» Це перемикає свідомість з концентрації на проблемах на концентрацію на всемогутньому Бозі. Отже, що ж таке «Алілуя»? Це не просто музична ставка, це зв'язок поколінь від царя Давида до нас сьогоднішніх, це міст між земною церквою і небесним Єрусалимом, це наша зброя проти диявола, який не терпить славослів'я, це сповідання того, що Бог є центром нашого життя. Кожне «Алілуя» – це крок назустріч Богу, це момент, коли ми забуваємо про своє «я» і захоплюємося Його величчю. Це слово, з яким починається і закінчується духовне життя. Нехай же цей святий вигук ніколи не буде для нас порожнім звуком. Нехай він звучить не тільки під склепінням храму, але й в наших домівках і, що найголовніше, в глибині нашого серця. Бо доки людина здатна щиро вигукнути «Алілуя», доти вона жива, доти в неї є надія, доти вона дитя Боже. Хваліть Господа, бо благий, бо повіки милість Його. Дорогі брати і сестри, якщо ця стаття була корисною для вас і відкрила щось нове про нашу віру, я прошу вас про маленьку духовну милостиню. Алгоритми працюють так, що вашу активність бачать інші люди, і це допомагає поширювати Слово Боже. Прямо зараз, на знак нашої спільної молитви і єдності в Христі, напишіть у коментарях слово «Амінь». Нехай це коротке слово стане вашим маленьким свідченням віри сьогодні. Спаси вас Господь!